Увага, спритність та швидка реакція. Ось такими навичками можуть похизуватися спортсмени з рукопашного бою. Днями майже три сотні таких маленьких чемпіонів змагалися за перше місце у Кубку міста з рукопашного бою у пам'ять полеглих героїв. Підтримати свою дев'ятирічну доньку Злату прийшла і пані Жанна. За три роки у професійній боротьбі дівчинка встигла вибороти помаранчевий пояс. Жінка каже, її донька настільки хотіла доєднатися до спортивної секції, що пішла на певні хитрощі.
В першому класі вона захотіла. Ну ми якось відкладали це все, тому що дівчинка, ну якось не хотілося боротьбу. Вона підходила до вчительки, питала, щоб їй ставили кращі оцінки, щоб ми її повели. І потім ми її повели. Ну, ось таких ми змаганнях брали участь. Прям таких якихось грандіозних ми не брали, на жаль, ще участь. Ну, все попереду.
У відкритому кубку міста взяла участь чи не вся федерація рукопашного бою нашого міста. Крім них, запрошені гості з Дніпра та Запоріжжя. Усіх дітлахів поділили за віковими категоріями, а саме від п'яти до тринадцяти років. Їх поєдинки на татамі проходили в легкому та дозованому контакті.
В легкому контакті важливо саме найголовне, хто швидше е, виконить удар одиночний. От, і зараховується бал. А в дозованому контакті повний, там йде бій без зупинки часу і нараховуються бали по ходу попадання по супернику.
Про важливість проведення таких змагань для юних криворіжців навіть під час війни наголошує Анатолій Волошин, президент Федерації Кривого Рогу з рукопашного бою. За його словами, такі заходи не тільки дозволяють юним чемпіонам практикуватися і згодом захищати ім'я нашого міста та, зокрема, України на великих змаганнях, а ще пам'ятати і розуміти, якою ціною ми можемо жити в умовно безпечному місті.
Каждая третья семья.
Кожна третя родина втратила члена своєї родини. Хтось був пораненим, хтось загинув. Тому ми повинні пам'ятати про це. Наші діти повинні вшановувати пам'ять, тим самим не повертатися до цієї кровопролитної війни. Тому в першу чергу це виховний процес і також підготовчий етап до всеукраїнського чемпіонату з рукопашного бою, який пройде під патронатом президента в Києві.
Цьогоріч міська влада разом із Радою оборони змогли відновити навчальний процес у дитячих спортивних школах з урахуваннями норм безпеки. Відтак наразі у Кривбасі функціонує десять комунальних ДЮСШ, які відвідують тисячі юних криворіжців. Зокрема, найкращі спортсмени отримують стипендії, на що виділено з міського бюджету близько семисот тисяч гривень, що згодом дозволяє стягу Кривого Рогу та України майоріти вище за прапори суперників на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Криворізька федерація – це найпотужніша федерація в Україні. Чого тільки стоять ті результати, які показали наші хлопці та дівчата в цьому році на Всесвітніх іграх в Італії.
На інших міжнародних дуже престижних змаганнях. Тому є до чого стремитись, і всі дуже великі молодці.
Відтак, за результатами відкритого кубку з рукопашного бою у пам'ять полеглих героїв за кількістю золотих медалей перше місце посіли чемпіони з Кривого Рогу. Срібними призерами стали гості з Дніпра, а бронзу забрали спортсмени Запоріжжя. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.